Як подати заяву на страхову виплату online? Заходимо в свій особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Авторизуємось за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Вказуємо назву акредитованого центру сертифікації ключів, який згенерував кваліфікований електронний підпис. Завантажуємо файл ключа та вводимо пароль. В особистому кабінеті на панелі зліва в розділі «Комунікації з Пенсійним фондом України» обираємо опцію «Заява на страхову виплату». Надаємо згоду на дистанційне інформування та натискаємо кнопку «Продовжити». У спливаючому вікні «Заяви на страхову виплату» з наданого переліку обираємо саме той тип заяви, який потрібно. У заяві заповнюємо всі обов'язкові поля, позначені зірочкою. Вносимо загальні та адресні дані заявника. Зазначаємо інформацію про страховий випадок, вказуємо дані про призначення страхової виплати. Додаємо скан копії необхідних документів. Надаємо згоду на передачу та обробку персональних даних та натискаємо кнопку «Сформувати заяву». Перевіряємо дані сформованої заяви та надсилаємо до Пенсійного фонду України. Дякуємо, що користуєтесь сервісами Пенсійного фонду України online.